Доброго дня, шановні. Я хочу сьогодні поговорити з вами про помилкові сплати наших податків. Зіштовхнулася з однією ситуацією і захотіла її ось з вами проговорити. І так, дивіться, якщо вам потрібно, ситуація моделюємо банальна, проста, ви сплатили не туди податок, помилилися. Помилилися, не було настрою, не побачили, вибрали, як я от буває, в електронному кабінеті абсолютно випадково можу не прослідкувати назву податку і вибрати інший податок, і це просто фізичне навантаження на людину, яка вже просто втомилася, а робить на останньому диханні. Чого я вам не бажаю, чесно, від серця. Все робіть поступово, тимчасово і головне все перевіряйте. І так, перша ситуація. Ви заплатили не туди єдиний податок, військовий або податок з доходів фізичних осіб 18%. Що ми робимо? У нас в електронному кабінеті є заявка F130 2001. Ми заповнюємо її, вона там стандартного формату, дуже все легко, і просто сума, дата, на який рахунок було перераховано і на який потрібно перерахувати рахунок. Але це йде річ тільки про єдиний податок військовий або податок з доходів фізичних осіб. До цієї заявки там є додаток у довільній формі. Ми додаємо з вами платіжку, яку ви маєте роздрукувати, витягнути з клієнт-банку, роздрукувати і внизу написати з оригіналом вірно, від руки, зробити фото, і таке фото можна прикріпити, воно там сформатується в певному форматі, не лякайтесь, воно буде прикріплене. І підписали, і відправили через електронний кабінет. Все, очікуєте на квитанцію номер 2, якщо вона зеленого кольору, у вас все добре, поїхали далі. Якщо квитанція червоного кольору, треба розуміти, чому вона прийшла. Помилки бувають різні, треба розбиратися. Але, як показує практика, все доволі просто і нормально проходить. Друга ситуація. Якщо вам потрібно перекинути суми ЄСВ, це зовсім інша пісня. Бо дуже багато хто плутається, думає, що через цю заявку в електронному кабінеті можна повертати ЄСВ. Ні, це неправда. Для повернення сум ЄСВ або перекиду між рахунками ЄСВ, зараз увага, З ЄСВ на єдиний перекинути не можна. Не можна. З ЄСВ на інший податок перекидати не можна. В цій заявці по ЄСВ можна виключно перекинути тільки на другий рахунок ЄСВ, на вірний, або повернути собі на розрахунковий рахунок і потім сплатити вірно. Все, других варіантів немає. Дуже довго билася об стіну головою, доводила щось, сперечалася з податківцями, що ви не маєте права, ми маємо право перекидувати кошти наші, як ми хочемо, тому що ми платимо в бюджет, і зробили помилку, а ви по місяцю розглядаєте ці заявки. До речі, на ці всі заявки дається на оцю, що єдиний військовий, цю дається, здається, на 15 робочих днів на виконання, по ЄСВ 30 робочих днів на виконання, щоб ви розуміли. Тобто це місяць, місяці. Треба сидіти і очікувати. Ну, орієнтуйтеся і тут місяць, і тут, тому що якщо зараз скажу інші дати, інші кількість днів очікування, це буде обман, тому що кожна податкова, що хоче, то й робить. У них є максимальна кількість, вони дотягують інколи до максимальної. Є такі інспектори, яким я просто респектую, прямо протягом 2 неділь вже одразу все роблять. І так, коли ми повертаємо ЄСВ, ми знаходимо в інтернеті заявку 3556, додаємо до неї додаток у вигляді платіжки, підписаної з оригіналом вірно, і робимо фото. Надсилаємо листом через електронний кабінет, через листування у форматі PDF, через розділ листування. Накладаємо на лист підпис. Мене хтось запитав, а можна я ж все одно ключами підписую і відправляю? Хтось мене питав під відео десь. Ні, не можна. Ви маєте спочатку лист підписати як власник. Як власник ви можете його підписати електронним підписом або фізичним підписом. Якщо ви не хочете роздруковувати, знову фотографувати і потім переводити у формат PDF, ви одразу можете перевести і платіжку, і заявку в одному файлі в формат PDF і його підписати електронним підписом або через Дію, або через Paperless, наприклад, я підписую. Очікуємо вхідний лист. Ви коли відправляєте через електронний кабінет листування, вам має прийти відповідь у вигляді вхідного номеру. Він може бути на наступний день. Не в день в день, а на наступний, бо це зовсім інший формат спілкування з податковою. І потім, якщо ви це зробили по місту Києву, це може тільки один такий лайфхак дати, <laughs> бо по іншим областям треба дізнаватися. Але також існують ці номери телефонів. 520 63 69, і ви можете дізнатися по цьому номеру, хто є виконавцем по вашому вхідному номеру листа. І вам одразу дають номер телефону цього інспектора. Я сьогодні передзвонила таких 6 інспекторів, все прекрасно пройшло, всі взяли слухавку, І всі мене проконсультували. На жаль, не всі хотіли робити свою роботу вчасно, деякі огризалися, але все пройшло нормально, закінчилася вся історія нормально. Я повернула людині на вірні рахунки до 50 тисяч гривень у загальній сумі. Тому, якби, ну, ми пішли радуватися у своє світле майбутнє. Я думаю, запишу вам відео, щоб ви також могли спокійно вирішити ці питання і там не рвали коси на голові. Але майте на увазі, що такі перекази коштів це місяць. Якщо у вас є строки, а ми пам'ятаємо, да, що у нас вже з'явилися строки по сплаті єдиного, по сплаті ЄСВ за ФОПа або за працівника, з'явилися ці всі вже дати, ну, фіксовані, коли ми маємо сплатити, тому там будьте уважними. Можливо, є сенс спочатку, ну, ще раз сплатити вірно, а потім дочекатися повернення, наприклад, коштів на свій рахунок. Так теж буває. Будьте уважними. І третій варіант, якщо ви помилилися в платіжці з кодом чи прізвищем, це зовсім взагалі інша пісня. Так буває, і в мене трапилося, було останнє моє замовлення, коли клієнтка попросила свого товариша піти сплатити за ню податки. Звичайно, попала в цю карусель, коли вони почали змінювати призначення платежу, вказувати коди лише того, хто платить і так далі. І не замітили, як вони зробили цю помилку. І всі платежі зависли. Тобто реквізити вірні вказані, прізвище вірне вказано, а ідентифікаційний код невірний. Тому вони там висять. Значить, що ми робимо? Ми формуємо лист довільної форми, де вказуємо, зараз ми відкриємо такий лист, приклад, добре, формуємо лист довільної форми, додаємо до нього додаток у вигляді платіжки, також переводимо у формат PDF і через електронний кабінет, через електронне листування надсилаємо це в податкову. Очікуємо вхідний номер і дізнаємося, хто виконавець, і можемо телефонувати і контролювати виконання цього нашого листа. Що я хотіла показати вам? Я хотіла показати вам заявку 365, як вона виглядає, 3556, вибачте, будь ласка, 3556, як вона виглядає. Ось так вона має такий ось вигляд. У вордовському форматі ви заповнюєте тут свої дані, рахунок, на який було сплачено кошти, потім всі дані квитанції, і потім на який ви хочете. І бачите, що нам дають на вибір? На поточний рахунок платника податку, на єдиний рахунок і на рахунок 3556. На єдиний рахунок у нас немає сенсу, у нас у всіх практично немає, ну, платників ФОПів немає єдиного рахунку.
Тобто нам дають вибір тільки на рахунок ЄСВ переведення або на свій власний рахунок коштів повернення, а потім ви сплатите на вірні реквізити. Так, це перше, що я хотіла вам показати. І наступне – це та заявка, про яку я говорила, про довільну форму. Тобто ми з вами пишемо з боку реквізити, куди ми надсилаємо, в яку податкову. Потім пишемо лист, номер віддати. Доброго дня, шановні представники фіскальної служби, прошу вас втягнути платіжку по сплаті податку ЄСВ за ФОП з розділу нез'ясованих. Тобто ці платіжки, вони являються нез'ясовані. В мою картку платника податків у зв'язку з тим, що мною було зроблено помилку в ідентифікаційному коді при оплаті податку. А саме в платіжці вказаний був такий-то код. Обов'язково вам треба вказати, який код був вказаний, бо вони по ньому будуть шукати ту платіжку. А потрібно було такий, ну, потрібно було свій, да? Квитанцію про сплату податків додають до листа. Квитанція, номер, від, сума, реквізити всі вірні, помилка тільки в коді. Будь ласка, втягніть платіжки, щоб мій борг перед бюджетом був списаний. Дякую за розуміння та прошу зробити це якнайближчим часом. Довільна форма – це мій формат, я просто так написала, але це не означає, що це саме так має виглядати. Тому просто довільна форма. Вам захочеться, ви можете так написати, ви можете по-іншому підібрати слова. Суть ви зрозуміли, да? Потрібно вказати на помилку і потрібно вказати, як її треба виправити. І додати обов'язково квитанцію. Без квитанцій на ці всі заявки реакції не буде. Скільки я би не старалась, також не писала, ні, не будуть. Всі хочуть бачити платіжку, всім це потрібно, тому що має бути встановлений факт, що ви не злодійка, не шахрайка, що ви все пишете правду і говорите правду. До речі, сьогодні мене податкова здивувала, тому що я думала, що вони з нез'ясованих знаходяться квитанцію і одразу її протягують в кабінет, але ні. А вони оказується, <laughs> виявляється, вони телефонують в банк і дізнаються, чи дійсно була здійснена дана операція по даній платіжці. І банк має дати їм підтвердження. І тільки після цього вони будуть розносити платіжку. Ну, ось така ситуація. Тому, будь ласка, будьте уважними, перевіряйте себе, бережіть себе, <laughs> не перероблюйтесь.
Все робіть просто вчасно, щоб це не було по ночам, коли очі зліпаються, і ти вже не пам'ятаєш, на яку ти натиснув клавішу. Все, гарного вам настрою, тримайтеся. Якщо потрібна моя допомога, будь ласка, номер телефону вказаний тут у відео. Звертайтесь, з задоволенням вам допоможу. Все, ставайте підписником каналу, ставте вподобайки, якщо є бажання, можете ставати спонсором каналу. Буду вам дуже вдячна.